Автомобіль в продажі Kia Niro, двадцятий рік, сто тридцять чотири оригінальний пробіг, білий перламутр з тепловим насосом, рестовий в максимальній оптиці з парктроніками перед, з легкосплавними дисками на літній гумі. Досить великий протектор, можна сказати, відсотків шістдесят-сімдесят точно є. Ханкуки, сліпі зони в дзеркалах. Показую особливості, бачимо, чим відрізняється далі, що тут є вільний вхід на передніх дверях. Автомобіль притонований, рейлінги, хром, лед фари задні вже нові, рестові йдуть, які пішли з двадцятого року. Камера заднього виду. Дивимось салон. Все в ідеальному стані. Машина, враховуючи, ну, ми їх дуже багато бачимо, які купуємо в різних станах, ну, в ідеальному, дивіться. Ніде ніяких подряпин, не шторка взаді, ні пластики, е, ніяких там таких глибоких подряпин, нічого по е, салону немає. Так само дивимось стеля, все чистенько, гарненько, рівненько. Так ось автомобіль виглядає, без перефарбувань. Легкосплавні диски теж в гарному стані. Що перед, що зад колеса е, теж мають ще гарний протектор. Трьохшарова фарба, підігрів задніх сидінь на дверях. Отакий от стан заднього дивану, стан е, сидінь передніх позаду. Теж часто бувають пошкодження е, ногами від дітей і так далі, потерті, затерті. Стан карти попереду, джей бі ел акустика, весь пластик, все, що є, ну, стан нової машини. Дивимось далі. Сидіння, бардачок, панель. Ніяких зауважень до автомобіля по косметиці немає. Якихось сколів, царапин. Взагалі, от машинка біленька, гарненька, ще й блистить, переблискує, такі відливає різними фарбами. Хто любить перламутр і знає вартість в цьому кольорі, дуже він вам сподобається. Далі дивимось повний електропакет, всі склопідіймачі, центральний замок, регулювання, складання дзеркал, пам'ять на два водії для водійського сидіння, акустика, ще раз повторюсь. Е, так, далі бачимо ВІН-номер, пороги, всі кнопки забиті, це кажеш про максимальність комплектації відразу, електропривід сидіння, дивимось стан водійського сидіння, як він виглядає.
Далі дивимось кермо. Так, сонце трішки сліпить, зараз змінимо ракурс. О, так буде, мабуть, краще видно. Дивимось, залишок сто тридцять сім. Покажу потім фотографію зарядом до повного. Я думаю, що десь в межах чотириста сорок, чотириста сімдесят він точно буде показувати. Асистенти водія всі можливі для даної моделі автомобіля. От бачимо, яка їх є кількість, там і запобігання зіткнення, і тримання, і попередження, і сліпі зони, і так далі. Далі е, є також вже в рестових підсвітка в різних кольорах, фонова ambient. Е, де воно світиться? Світиться от в цих зонах, світиться отут по колу, вибирається колір, також світиться ось тут. Е, стан керма бачимо теж. Ну, стан, можна сказати, нового, не блистить, не затертий. Підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, режим руху, бездротова зарядка телефону. Будь-який телефон розміру туди має вміститися, клімат-контроль, що тут ще йде далі? Android Auto, Apple CarPlay, налаштовується автомобіль там на заряджання, коли відправка йде далі, яка температура має бути в автомобілі, зранку ви встаєте, автомобіль заряджений або заряджається, у вас взимку там плюс двадцять два в салоні. Все супер. Наступне камера заднього виду. В принципі, якихось ще тут додаткових опцій, можливо, в даному автомобілі бути люк. В дуже, вкрай рідких один такий тільки автомобіль нам попався, що ми купили. Є електропривід пасажирського сидіння і інвертор, там ззаді розеточка на двісті тридцять вольт, там щось на двісті ватт, таке щось не дуже потужне можна підключати. А так, в принципі, без тих трьох опцій це йде максимальна комплектація зі всіма опціями, які взагалі в природі придумані для любого сегменту автомобілів. Ви щось більше не знайдете. Чи ви будете там за п'ятдесят, сімдесят чи сто тисяч купувати. Автомобіль дуже укомплектований. Зараз в цінах вони ростуть по причині того, що ну, в такий бюджет кращого автомобіля немає. По скільки він проїде, по його місткості, скільки можна от в салон, як зручно в ньому комфортно їхати декільком людям, багажник, опціональність і так далі, і так далі. Будьте обережні, дуже дивіться на пробіги, часто їх крутять, всі електромобілі крутяться, це саме головне, щоб не попасти. Друге, Америка інша ціна, пошкодження автомобіля сильно інша ціна, перефарбування бійтеся, в нас не фарбоване, але якщо в когось фарбований дешевше, беріть обов'язково, якщо він чесний, і йому відповідає його вартість.
Далі е, також вас дурять, бувають фари різних типів фари, якщо передні йдуть не такі, як в нас, там дешевші, галогенки, якісь ще щось, і без е, комплектації, без сліпих зон, без акустики і так далі. Це зовсім інша вартість автомобіля. На, там може бути на півтори, на дві, на три тисячі доларів. Тому теж вмійте оцінювати автомобілі, не дайте себе надурити. Так само з пробігами. Пробіг там дев'яносто сто коштує одну ціну, а пробіг, який сто тридцять іншу, двісті іншу. І так само п'ятдесят це взагалі там буде космічна чи сорок пробіг. І не дайте себе надурити. Так що, якщо вам треба, можемо пригнати під замовлення. Під замовлення ще будуть адекватні ціни. Вже під пригін ми навіть майже не купуємо їх, тому що ціни космос.